Хей-хей, з вами DelRay. І сьогодні ми нарешті порушимо ту тему, про яку ви мені писали ще з кінця 2023-го. DelRay, коли оплот? DelRay, а буде українська гілка? DelRay, та гайджини не дадуть. Сьогодні ми розберемося у цій ситуації, а тому сідай зручніше, наливай чай або ж енергетик, що у тебе там є, і готуйся, бо зараз буде дуже потужно. Що ми маємо в висновку? 2025 рік, оплот нарешті у грі. Мрія, про яку я так довго тут бубонів, більше ніж кілька років, нарешті стала реальністю. І якщо гайджини пішли на таке, то що тоді може бути у 2026-му? Сьогодні буде максимально чесний та розкладений по поличках прогноз. Почнімо з головного. БМ Оплот М, як і Оплот Т, нарешті додали у 2025 році в War Thunder. І не просто додали, а дали йому шикарну візуальну модель, непогані характеристики, і найважливіше, його почали розкидувати по інших націях. Тобто, як ми знаємо, він зараз є за Таїланд, у тайській підгілці в гілці Японії. Також потенційно можуть бути преми чи які-небудь івенти з такими танками. Це вже навіть обговорювалося. І в принципі, коли ти бачиш, що українська техніка з'являється в грі, але як техніка інших країн, то це скоріше за все або підготовка ґрунту, так би мовити, бази, або тест реакції спільноти. І спільнота, до речі, на мою думку, реакцію дала люто позитивно. Можливо, через те, що техніка не вийшла занадто імбовою, тому її не захейтили. А можливо, через те, що це взагалі, в принципі, українська техніка, да і грається вона непогано, тому всі дуже раді, що вона все-таки з'явилася. Загалом по форумах і реддітах ця тема тягнеться ще з 2019-го. Є купа тем на рахунок української техніки, на рахунок української гілки техніки, є повністю готові варіанти з українською технікою, тобто нічого не потрібно вигадувати, створювати і таке інше. Усе вже є готове, зроблене за розробників. Єдине, що їм залишається, це просто десь нарити характеристики, зробити моделі і закинути це все в гру. Але звичайно, що на форумах завжди було одне й те саме. Можливо, але сумнівно, мало техніки, багато радянського, нема окремої нації і таке інше. А тепер давайте подивимось з точки реальності. Україна зараз активно формує власні зразки озброєння. Однак, якщо навіть не брати новітню техніку, бо, як ми знаємо, новітню техніку не дуже охоче вводять в War Thunder, тому що, можливо, там будуть якісь зливи Secret Documents там чи щось в тому плані. Попри це, є величезна кількість модернізацій радянських моделей техніки. Але вони кардинально відрізняються від радянських зразків. Є як нові БМП, так і БТРи, інші бойові машини, Оплот, Вільха, Нептун, Барс, Богдана, навіть дрони є нашого виробництва. І найголовніше, в War Thunder вже є техніка, яка виготовляється або розроблялася Україною. Єдине, чого немає, це підпису Україна як оператор у дереві нації. Поки що. Чому 2026 це реальна можливість? Як ми знаємо, оплот уже є, тобто прецедент уже створено. Якщо в грі вже є український танк, то логічно думати, що він може стати першим у гілці. Гайджини останні роки роблять нові підгілки і цілі нації. Ізраїль, Угорщина, та ж сама південноафриканська підгілка. Зараз у них такий собі тренд. Розширюємо, аби було більше контенту. І починають розпихати там всілякі клони по різних гілках, ну і таке інше. А Україна одна із найбільших оборонних тем у світовій новинній повістці. Ігнорувати її — це тупо пропускати повз себе золоту жилу піару і хайпу. З іншої сторони, українські машини поза українською гілкою — це дещо дивно. Якщо оплот буде в Японії, а модернізований Т-64БВ десь у СРСР, БТР-4, наприклад, у Німеччині, це породжує деякий хаос. Гравцям потрібно логічне об'єднання, це зручно, впорядковано, продається ідеально до того ж. І ком'юніті вже готове, я так думаю. Пропозиції на форумі зібрали тисячі переглядів і підтримок.
Reddit на цю тему вибухав кілька разів. Коли спільнота хоче, гайджини зазвичай так чи інакше реагують. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Як би могла виглядати українська гілка або ж підгілка? Якщо би це зробити окремою гілкою, тобто окремою нацією, то, на мою думку, логічно починати цю націю не із найменшого БР, тобто це буде не перший, другий ранг, не третій навіть, а гілка розпочнеться, до прикладу, як Ізраїль, тобто там який-небудь, умовно кажучи, п'ятий там чи шостий ранг, ну, напевно, п'ятий. Ну і на перших цих рангах могли би бути варіанти техніки, наприклад, різні модернізації, модифікації Т-64 ранніх версій, БРДМ-2 української модернізації, інші там переробки техніки, ну їх є просто дуже велика кількість, я навіть колись робив окремі відео на цю тему. На середніх рангах вже могли би бути, наприклад, той самий Т-64БВ з різними там пакетами модернізації, БМП-1У, БМП-2 з українськими бойовими комплексами, БТР-3, БТР-4. На старших рангах вже могли би бути там Т-72 АМТ, Т-64 БВК, Т-72 УА, бронемашини Козак з бойовими модулями. Ну і на топ-тірі, звичайно, що БМ Оплот, без нього нікуди, нові, наприклад, бойові машини з модулями типу Штурм, Скіф і таке інше. Потенційно перспективні розробки на основі союзних платформ, якщо таке взагалі реально. Протитанкові рішення на кшталт Стугни П у різних носіях. Це реально повноцінне дерево, а не три машини. Якщо захотіти, то зробити гілку просто як два пальця об асфальт. Але навіть якщо не робити це як окрему гілку, то можна додати це як підгілку до якоїсь іншої нації. Тобто варіанти є різні. Просто треба задуматись і реально захотіти це зробити. Яка ж геймплейна цінність української гілки? Це можуть бути як оптико, так і прицільні системи. Вони можуть стати одними із найсильніших у грі. Динамічний захист, унікальні пакети, ніж, дуплет, якщо їх не будуть вводити так, як вони зробили це на оплоті, тому що, як ми знаємо, він не зовсім такий, який би мав би бути. Швидкі мобільні БТРи, ББМи, мрія любителів заїжджати по флангам, сучасний рівень контенту. Це не який-небудь клон Т-72, а унікальні конфігурації. Легкі ПТРК платформи, яких в принципі в грі вистачає, але вони теж дуже сильні на БР 9.0, наприклад, 11.0. Українське дерево могло би стати повноцінною гілкою, щось якраз на кшталт Ізраїлю. Єдине що, звичайно, що для розробників залишається і інша сторона. Деякі, так би мовити, мінуси і обмеження. Це я розказую для того, щоб відео було справді чесним. Частину техніки буде складно отримати офіційно, тобто на неї немає документації. І це ми бачимо якраз таки на БМ Оплоті. Тобто він не до кінця такий, який би мав би бути, і скоріш за все це так через те, що бракує певно якихось документів, які би засвідчували ті чи інші його характеристики. Звичайно, що є політичні ризики, обговорення в ком'юніті, які-небудь срачі, це все, ну, від цього нікуди не дінешся. Деякі моделі також можуть бути спірними за характеристиками. Ну і звичайно, що розробникам потрібно вирішувати, чи робити це як повноцінну націю, чи як підгілку. Більш реалістичний насправді варіант на 2026 рік — це підгілка в рамках існуючої нації. Наприклад, в СРСР, як Окреме українське піддерево, схоже на південноафриканське чи фінське. Хоча повністю окрема нація теж не фантастика, але наскільки це реалістично, поки що важко сказати. Як висновок, чи будуть українські машини у 2026 році? Я, до прикладу, тепер уже на 99% впевнений, що так. У якій формі, це вже питання. Або окрема повноцінна нація, менш ймовірно, але можливо, або підгілка в СРСР чи в якій-небудь міжнародній гілці. Зробити це як збірну, наприклад, Європи. Тих націй, яких немає зараз в грі, європейських, додати їх разом із Україною, і буде такий собі мікс натівської техніки і, звичайно, що пострадянських машин. Але факт залишається фактом. 2025 рік дав нам оплот. А коли двері вже відчинені, наступного року, я сподіваюся, через них зайде набагато більша кількість української техніки. Я зіжав кулачки і тримаю на цей рахунок дуже великі сподівання. Якщо ти теж вважаєш, що українська гілка має бути в грі, влупи лайк, пиши в коменти "Слава оплоту", подивимось, скільки таких нас є. Ну і обов'язково будемо піднімати це питання знову ще раз. Я думаю, що зараз усім українським блогерам по War Thunder потрібно скооперуватись і якомога більше робити таких відео, щоб розробники хоча б якимось чином могли побачити, що є така частина аудиторії, яка хоче бачити таку техніку в грі і такий подальший розвиток War Thunder. Сподіваюсь, що і інші блогери теж будуть робити відео на цю тему. Нам потрібно набрати якомога більше активу на цих відосах. Тому скидайте їх своїм друзям. Не забувайте підписуватись на канал. А з вами був DelRay. Побачимось на стрімах.